Природа на вас відпочила і дала інтелект комара. Та я натякну. Розум сила. І розум шипоче пора. Прокиньтесь, кретини банькаті, не раджу лічити ворон. Йдеться про помсту й розплату, про моє кровне право на трон. Скоро буде мій вихід коронний. Я веду ризиковану гру. В епоху нову я рішуче крокую.
А нам що за діло?
Мовчи, поки ціла. Скупим я не буду і вас не забуду. Хай на владу до лап приберу. І помщусь, чого стільки чекав. Час настав.
Так, час настав. <laughs> Ясно, що настав. А для чого?
Для смерті короля.
Він захворів?
Ні, ми його вб'ємо. І Сімбу теж.
Геніально! Нащо нам король?
Нема короля. Ля-ля-ля-ля-ля.
Ідіоти! Буде у вас король!
Ей, ти ж казав!
Я буду король! Хто зі мною, той забуде, що таке голод!
Так, гаразд!
Так, гаразд!
Хай живе король!
Хай живе король! Хай живе король!
Світ обіцяє послуг, ти пан і володар для нас.
Отож, і тому певних послуг від вас попрошу у свій час. Моєму, повірте ви слову, чекають вас ситості дні. Та я наголошую знову, для цього коріться мені! Хай гряде день тріумфу і слави, хай живе темний заколот наш! Усе спланувати і владу забрати, зневагою ситий, я хочу пожити. Я буду на троні в монаршій короні. Це мій історичний реванш. Не зречусь я святих своїх прав. Час настав. Не зречемось святих своїх прав. Час настав. <laughs>